Скільки коштують слова? Поміркуємо у цьому відео, здавалося б, на таку однозначну тему, проте тут є прихований сенс. Коротше кажучи, слова, до прикладу, «Я тебе люблю», які звучать на сцені чи в кіно, мають одну цінність. А коли ви на однині з кимось, то зовсім інакшу цінність. Коли людина на межі життя і смерті, ці слова мають ще більшу цінність. Тобто, як ви розумієте, вартість, цінність слів залежить від контексту, в якому вони проговорюються. Сюди ж ми відносимо і таке поняття, як інфляція. Не скажу, що інфляція емоцій, одначе інфляція слів. Те ж саме слово, яке промовляється щоразу, незалежно від контексту, до прикладу, вибач, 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 певною мірою може навіть розцінюватись як знущання, як певна така от маніпуляція, коли людина кусає когось, потім говорить слово «вибач» і постійно собі дозволяє це, бо вважає, що оцього ось «вибач» достатньо для того, щоб нівелювати ситуацію такого от емоційного покусювання. Більше того, є, є слова, які роблять зміни. Зміни у нашому внутрішньому світі. До прикладу, хтось нам говорить саме у певний необхідний момент ті чи інші слова, які спонукають нас діяти і досягати тих чи інших результатів. Або навпаки, переміщатися в стан бездіяльності і не ризикувати своїм життям, здоров'ям і так далі. Коротше кажучи, є певні слова, які у певний такий от час, якщо вони проговорюються у певний момент нашого життя, то вони роблять нас певні такі от трансформації. І ось ці слова коштують дуже дорого. Більше того, вони можуть одягатися у таке от нібито звичайне щось. Просте звичайне слово. Подивись, поглянь, зверни увагу, а чому ти це зробив, а чому це не зробив, але в такому контексті мотиваційному, пізнавальницькому.
Або як би ти хотів, або як не хотів, або навіщо ти це все робиш. Коротше кажучи, слова можуть бути різного гатунку і плану, одначе вони саме сказані в певний момент часу роблять відповідні трансформації. Доволі часто до мене приходять люди, які ведуть бізнес. І от вони нібито вже досягнули певного такого скля... скляного якогось простору, який їх обмежує, нібито в акваріумі живуть і хочуть плавати вже в океані. Скляна стеля у них, скляна підлога, скляні стіни, вони хочуть це все діло розсунути і взагалі жити, можливо, в іншій метафорі. Хочуть сприймати світ інакше. Повторюсь, як море, річка, чи то навіть океан, а можливо навіть і космос, в якому можна все. І от моя задача – віднайти їхнє обмеження, співвіднести те, що вони бажають, з тим, що в них є, і з їхніми можливостями, і задати саме у конкретний момент конкретне питання, яке відкриє їм можливість комусь для масштабування бізнесу, комусь для створення ще одного джерела доходу, а хтось, можливо, зрозуміє і усвідомить, що не бізнесом єдиним він живе, а є там, до прикладу, ще сім'я, творчість, захист батьківщини, врешті-решт. І тому, як ви вже здогадалися, ця тема є неоднозначна. Тому що ми живемо, маю на увазі наш мозок живе в тілі. Мозок живе, плаває, якщо так дуже узагальнено, в жирі нашому, нашій такій черепній коробці. Наша свідомість знаходиться, можливо, десь у нас в голові. Одначе свідомість, крім фізичних цих ось там жирів нашого тіла, і перебуває в просторі метафор та слів. Тобто ми живемо не лише тільки в фізичному такому просторі. Наша свідомість перебуває не тільки в нашій голові, а і вона є, перебуває в хвилях метафор, в хвилях певних емоцій, певних станах, позитивних чи негативних, можливо, невизначених, можливо, якихось нових для нашого сприйняття.
І тому нам, людям, було б цікаво зрозуміти, за якими ж правилами функціонує наша свідомість і як підбирати той ключ, як програмувати себе з допомогою слів. Як ви розумієте, слова насправді вони ж до нас у свідомість не переходять. Вони не передаються як тепло при рукопотисканні. Тобто в нашу свідомість слова не заходять. Вони просто трансформують уже існуюче наше сприйняття світу. Тобто інформація нам не передається, як вода по трубам. Просто певні слова роблять певний від, відгук, відклик у нашій свідомості, і із тих мінців, з яких складений наш всесвіт, вибудовується, можливо, ще один. Це ось такий от інструмент слів. Особливо тих слів, які влучно допомагають нам трансформуватися, зняти наші якісь ментальні обмеження або навпаки їх поставити, бо вони корисні саме в цей конкретний момент нашого життя. Але це тема вже нашої розмови не сьогоднішнього дня. Якщо ж у вас є якісь побажання і ви б хотіли відкрити у собі те творче, що закладено Всесвітом у вас, то можете звернутися до індивідуальної коуч-сесії, яку ми з вами проведемо, і буквально за годину, чи то навіть дві, але не більше, ви отримаєте не один інсайт, який допоможе вам подивитися на світ інакше, ніж ви робили до цього. А можливо, ви переконаєтесь, що ваша концепція споглядання світу і його сприймання повністю вам підходить, і нічого змінювати не потрібно. У вас є така можливість, якою ви можете скористатися прямо зараз. До зустрічі!